Починаємо з ситуації на Запорізькому напрямку. За останню добу суттєвих змін тут не відбулось. Ворог продовжує гатити по позиціях українських захисників з танків, реактивної та ствольної артилерії. Загалом за добу зафіксовано сто шість обстрілів. Також росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі населених пунктів області. До поліції надійшло двадцять п'ять повідомлень про руйнування.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. Обстріляв райони понад тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Зокрема, Ольгівське, Затишшя, Чарівне, Павлівку, Приморське Запорізької області.
У тимчасово окупованому Бердянську роспропагандисти готуються зняти постановочне відео, повідомляє Центр протидії дезінформації. Ворог намагається створити картинку, ніби у місті всі промислові підприємства функціонують на повну потужність. Насправді там залишилося працювати десять-п'ятнадцять відсотків персоналу, а продукція не виробляється.
В населеному пункті Улянівка Василівського району тимчасово зайнятої території Запорізької області за наказом так званої російської окупаційної адміністрації до місцевого ангару звозять збіжжя зернових культур з прилеглих сільських господарств та ферм району. Окупанти під виглядом купівлі по значно занижених цінах просто конфіскують зернові.